У етнопарку Ладомирія відбулася чарівна та казкова вистава. Дійство супроводжувалося театральним виступом. Докладніше у сюжеті.
У просторій залі цього дня зібралися поціновувачі українських звичаїв, свят та обрядів. Вечір напередодні Різдва у Ладомирії розпочала співачка-фольклористка Галина Куришко, яка з'явилася на яскраво прикрашеній сцені у ролі щастя. Прекрасне, милозвучно чисте звучання української колядки торкнулося кожного присутнього. Феєричний сценічний костюм талановитої співачки та позитивні емоції цілком доповнили цей образ.
Що яснії зорі, то їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай на здоров'є.
Так само захопила глядачів неймовірно цікава розповідь про українську міфологію, зокрема про домашніх духів, яку вела роль долі недолі заслужена артистка України Ніна Ніколаєва.
Від вибору місця та деревини для будівництва до внутрішньої оздоби хати й урочистих входин. На чатах добробуту родини стояли також невидимі охоронці-помічники.
Пізніше талановиті учасники різдвяного вечора під спокійну українську колискову водили хоровод.
Поки прийде з поля мати, де принесе три квіточки, да й поділить свої діточки.
Згодом, поки усі сплять, по черзі з'являються хатні духи, які під специфічний музичний супровід виконують відповідні рухи, чим зацікавили присутніх прекрасним виконанням, такі юні, а вже неймовірно талановиті. Оксана Ігас є авторкою сценарію та режисеркою постановки цього прекрасного заходу для дорослих та діток. Актори вистави – учні театру моди Art Models. Етноодяг, дідух, солом'яні павучки та прекрасні колядки стали справжньою ознакою українського Різдва.
Тобі це вдалося, і як ти встигаєш переорати разом усе, що я маю, те, що зберігаю. Ти маєш у собі углядіти ніколи і нікого взагалі.
Так само появляються двоє діток, які захопливо читають книгу під назвою «Волинська містерія». Цікаву інформацію про неймовірні місця Радивилова розповіла діткам та присутнім Доля-Недоля.
Жителі якого почуваються немов у раю. Вийдуть зранку на двір, а тут тобі колиска української цивілізації Ладомирія.
Ладомирія.
І на душі метелики.
Позитивна, талановита дівчинка виконала чудову пісню про диво, яке у теперішній час є дуже важливим, а особливо для діток, які по-особливому переживають складні моменти життя, які відбуваються навколо них.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява слака, коли жива.
На завершення прекрасного дійства усі його учасники заколядували колядку «Роди Боже жито». Цього зимового вечора місцеві жителі та усі бажаючі мали можливість спостерігати за підготовкою до Різдва, смачними стравами, які приготували у затишній аустерії, за давньоволинськими рецептами, про значення дідуха, про 12 пісних страв, про закликання мороза. Також глядачі дізналися про велику кількість хатніх духів, так само і про магічні істоти. Бажаємо не забувати про українську міфологію, а передавати її наступним поколінням. Хай пам'ять про міфічних істот зберігається постійно.
Роди, Боже, сливи. Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі.
Неймовірна Ніна Ніколаєва розповіла про особливості своєї ролі.
Особливо нашій Україні зараз ми бажаємо тільки хорошої долі. Але так як говорить моя героїня, що люди притягують долю собі самі, тому більше позитивних думок, віри в те, що все буде якнайкраще, і доля у нас буде. Вона зараз просто унікальна, а буде щаслива, хороша, найкраща.
Також талановита Галина Куришко поділилася своїм творчим шляхом та особливістю своєї ролі та поняття щастя у житті людей.
Щастя, воно є, воно поруч завжди з кожною людиною. І потрібно тільки його відчути. І тоді людина буде дійсно щасливою і впевненою, буде реалізовувати всі свої таланти і жити вільно, незалежно і щасливо.
Господиня святвечора поділилася емоціями та побажала усім миру.
Я напередодні свята вітаю усіх з таким великим святом, яке до нас наближається. Емоції, які ми пережили сьогодні на святвечорі, ми понесемо в свої родини, як цей вогник, який на горі в столі. Хай же в кожній оселі він горить по-своєму. І хай кожна сім'я буде щасливою, хай в кожну родину повернуться батьки, брати, діти, чиї зараз такий важкий час на війні. Молимося, Богу просимо, щоб все було якнайкраще.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».